Як зробити хлопавки з паперу? Подвійну і одинарну. Візьміть прямокутний папір, наприклад, формату А чотири, і зігніть його навпіл уздовж. Розкрийте. Зігніть навпіл поперек. Розкрийте. Зігніть кутик зверху і знизу. Так само зігніть з іншої сторони. Зігніть навпіл горизонтально. Загніть папір донизу з правої сторони. Загніть з лівої сторони.
Поверніть заготовку для хлопавки на іншу сторону. Зігніть навпіл вертикально. Хлопавка майже готова. Розфарбуйте свою хлопавку, щоб не переплутати її з хлопавками ваших друзів чи братиків або сестричок. Тепер зробимо подвійну хлопавку. Візьміть прямокутний папір і зігніть його навпіл горизонтально. Розкрийте. Зігніть папір навпіл вертикально. Розкрийте. Зігніть кутик зверху з лівої сторони. І зігніть кутик знизу. Зігніть з правої сторони кутик зверху і знизу.
Зігніть навпіл вертикально. Поверніть заготовку на столі. Притримуючи однією рукою папір, вставте долоню в отвір між шарами паперу. Потягніть папір до іншої руки. І, розправляючи папір всередині, загніть трикутник паперу зверху, ніби робимо капюшон. І відігніть папір, згинаючи капюшон навпіл вертикально. Тепер зробіть капюшон з іншої сторони хлопавки. Якщо вам важко, то можете уповільнити відео у налаштуваннях програвача YouTube. Відігніть папір навпіл вертикально. Зігніть папір за центральною вертикальною складкою. І розфарбуйте хлопавку якимось візерунком чи підпишіть її. Хлопавкою потрібно замахуватись, піднімаючи руку доверху за плече. І швидко опускайте руку донизу, немов ви забиваєте цвях молотком. Так само робіть і з подвійною хлопавкою. Натисніть вподобайку, підпишіться, якщо ще не підписані, та натисніть дзвіночок. Попереду ще багато цікавих саморобок.